210 років тому народився феномен України Тарас Шевченко. Він прожив всього 47 років, із них 34 в неволі, а встиг зробити більше, ніж можна за 2-3 життя. Його малюють на портретах старим дідом у страшній шапці. Таким ми його пам'ятаємо зі школи. Але на цьому концерті в дитячій школі мистецтв до ювілею Шевченка ведучі програми запропонували подивитись на Тараса Шевченка з іншого боку.
Але така однобока картинка не зовсім відповідає дійсному образові Тараса.
Тому сьогодні ми запрошуємо поринути в невідоме про відомого, відомого нами Тараса і розвінчати міфи про українського поета Тараса Григоровича Шевченка.
І, звісно, в програмі звучали вірші поета та школяри співали пісні.
Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диво виринають, із хмари тихо виступають. Обрив високий, гай барак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піджмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває.
Якби я вміла вишивать, розшила б я Дніпрові зорі, щоб їх тобі подарувати, щоб їх тобі подарувати, якби я вміла вишивати.
Глядачі побачили уривок з вистави «Доля жіночі» за творами Тараса Шевченка.
Вишиваючи, співала. Хустиночка мережана, вишиваная, вигаптую, подарую, а він мене поцілує.
Звучала в концерті її бандура.
Українкою зовуся, Україною горжуся, до душі величний наш Дніпро. Хто бував на полонині, гостював на Україні, не забуде пісню нам добро.
Досить по-сучасному виконало вокальну композицію «Козацькому роду нема переводу» ансамбль «Гімназія Крокус».
Дуже потужно виглядала композиція від хореографічного ансамблю «Юність». І з почуттям гумору у Кобзаря було все гаразд, і після розповіді ведучих про його неординарні вчинки зовсім по-іншому зазвучала композиція у виконанні тріо «Нота Бене». Таким нестандартним вийшов концерт спогадів і роздумів про українського генія.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава. Слава Україні! Слава Україні!
Україна вільна є і буде, є, залишається і буде. Тому вільний її народ. І ми нікому не дозволимо забрати нашу незалежність.
А після концерту поклали квіти до пам'ятника Тараса Григоровича. А ви звернули увагу, що у нас в Славутичі він теж не старий, незвичайний, молодий і симпатичний. Детальніше про цей нестандартний концерт дивіться в новинах культури наступного тижня у середу.